В ніч на двадцять перше жовтня Росія атакувала Україну. Зокрема, російські війська завдали ударів Б П Л А по житлових кварталах Херсона. Постраждали троє людей, одну з яких надзвичайники дістали з-під завалів. Внаслідок падіння уламків зафіксовані часткові руйнування та пожежі у двохповерховій будівлі, навчальному закладі та гаражі, де знаходився легковий автомобіль, повідомили у Д С Н С України. Загалом протиповітряною обороною збито або подавлено п'ятдесят вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі ста тридцяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто тридцять дві тисячі військовослужбовців.
БЕП викрило в Одесі промисловий цех, де незаконно виготовляли тютюн для кальяну та рідини для вейпів. Правоохоронці встановили, що фігуранти за допомогою спеціального обладнання виготовляли різні смаки кальянного тютюну. Надалі пакували готову продукцію без марок акцизного податку і продавали в магазини та громадські заклади по всій Україні. Доставляли товар власним транспортом під виглядом волонтерської організації. Організував роботу незаконного цеху п'ятдесятирічний одесит, який згодом долучив до протиправної діяльності ще сімнадцять людей. Під час обшуків детективи вилучили майже п'ятдесят сім тисяч упаковок фасованого кальянного тютюну, обладнання для його виготовлення та автомобілі, якими фігуранти розвозили готову продукцію. Загальна вартість вилученого понад вісімнадцять мільйонів гривень. Наразі досудове розслідування триває, встановлюється повне коло осіб, причетних до протиправної діяльності.
Став помічати, що рік назад погано, поганий зір став, стало Зовсім погано тоді. Став вирішувати, що робити далі. Пішов до свого лікаря сімейного, взяв направлення, прийшов сюди.
Пацієнт звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар при необхідності і підозрі на офтальмологічні проблеми далі скеровує до лікаря-офтальмолога, який підтверджує діагноз і надає направлення на лікування вже в умовах стаціонарних. Йому проводиться обстеження, підтверджується діагноз і призначаються за необхідності додаткові офтальмологічні обстеження. Далі пацієнту підбирається інтраокулярна лінза, вона є індивідуальна за діоптрією. І пацієнт записується на операцію вже з підібраною інтраокулярною лінзою, для того, щоб могли провести оперативне лікування в режимі хірургії одного дня.
Катаракта проводиться в Україні на дуже високому рівні. Сама операція займає десь не більше як десять хвилин в стандартних умовах. Це завершальний етап. Інтраокулярна лінза була імплантована. Відновлюємо рідиною око. Ну і ось кришталик в оці, операція закінчена.
На вісімдесят три роки так е, чудово, автомобіль возив, е, е, лікарів бачив, е, все бачив, так що задоволений.
Проєкт М В С «Незламні» був започаткований в жовтні минулого року. Сьогодні фактично ми підвели підсумки одного року роботи функціонування нашого проєкту. Сьогодні ви маєте можливість продемонструвати ті навички, які ви отримали під час проходження складного реабілітаційного процесу.
Будьте прикладом того, що можна жити, що потрібно жити, що ці всі перепони лише в нашій голові, і вони практично не існують в цьому просторі. Будьте активними і надалі, рухайтесь, розвивайтесь, мотивуйте і надихайте.
Воно релаксує дуже гарно, після контузії виводить оці стани. Тобто я тільки плаванням і бігом спасався. Тобто воно, воно витягнуло, ну, дуже тяжких речей, і це дуже корисно всім пораненим.
Такі заходи, як сьогодні, це об'єднують хлопців. Знайомства, спілкування, підтримка і просто класнюча атмосфера.
Це добре, що є такий проєкт, який і реабілітує, і створює якесь таке ком'юніті. Це дуже кльово.
Я хочу подякувати кожному із вас за приклад незламності. І мені дуже приємно сьогодні констатувати, що проєкт дійсно успішний, що проєкт системний і що ми якісно виконуємо завдання, які поставлені міністром внутрішніх справ. Ще раз вітаю кожного із вас з вашим черговим досягненням. Рухаємось вперед до нашої спільної перемоги. Слава Україні!
двадцять першого жовтня у Центрі позашкільної освіти для дітей та молоді відбувся перший етап всеукраїнського турніру юних хіміків.
Сьогодні участь у даному турнірі беруть п'ять команд. Це командна гра, де учасники вже пропрацювали п'ятнадцять попередньо заданих їм завдань, які є досить непростими, а насправді до кожного питання потрібно було підійти з певним дослідом. Це важка праця, тому що хімія зараз нелегкий предмет, він предмет, який вивчається в школі, але він має дуже складне прикладне значення. І ось сьогоднішні учасники, які пропрацювали кожна з команд п'ятнадцять завдань, це вже говорить про їхню серйозну підготовку, про їхні знання точно з цих питань.
Турнір проходив у формі боїв, де кожна з команд спробує себе у ролі доповідача, опонента та рецензента.
Цих п'ять боїв покажуть, хто з них є найкращим. У сумі балів команда має здобути сто балів. Хто здобуде, відповідно, найбільшу кількість балів, той і стане переможцем. Особливість сьогоднішнього турніру говорить про те, що сьогодні члени журі ставлять свої оцінки відразу після кожного бою. Тобто не потрібно чекати результатів, а це той турнір, де вже результати є одразу, і всі учасники його будуть вже знати.
Богдан Чуб – учень одинадцятого класу гімназії номер два міста Бердичів та капітан своєї команди. Минулого року його команда отримала першість і представила область на всеукраїнському етапі.
Вже третій рік поспіль я капітан команди і, сподіваюсь, третій рік поспіль будемо з кубком турніру. Це насправді вищий рівень, оскільки тоді, коли ми туди приїхали в перший чи в другий раз, там насправді команди над, надсильні, потрібно дуже сильно готуватись. Там вже навіть не рівень шкільний, не рівень там профільний, там вже рівень де університетів, там насправді сильні команди, і серед них ми, ну, як мінімум, ми не зайняли останнє місце, і для нас це вже було здобутком, оскільки ми з маленького містечка, і в нас немає таких якихось можливостей з кимось там поспілкуватися, з докторами наук чи кимось таких. І ми, ну, самотуж з нашими вчителями хімії готуємось. І насправді Україна – це великий рівень, і ті, хто на нього їдуть, розуміють, що, ну, вони серед розумних людей, вони також є розумні, оскільки вони прийшли туди.
Протягом декількох місяців до турніру готувалася команда наукового ліцею Житомирської політехніки. Про підготовку нам розповіла вчителька хімії Наталія Зенюк.
Як таких складнощів у нас не виникло, тому що в нас є всі, вся база для того, щоб провести дослідження, тому що деякі питання містили експериментальну роль, необхідно було виконати хімічні реакції якісь, щоб показати те саме мідне дзеркало або срібне дзеркало, щоб показати саму суть. Діти впорались, як я вважаю, їм це подобається, тому що, як правило, в шкільному курсі зараз програма не передбачає дуже багато експериментів, і ось такі конкурси заохочують дітей, їм дуже цікаво проводити різноманітні дослідження, і труднощів не виникало. Дітям дуже цікаво, дуже подобається.
Переможці першого етапу представлять Житомирщину на наступному етапі турніру. Впродовж десятого-дванадцятого жовтня Житомир був центром польської культури, адже у місті відбулися сімнадцяті дні польської культури в Україні та тридцятий міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся».
Ми е, організували Дні культури польської, які були присвячені тисячоліттю польської державності, багатовіковій традиції коронації польських королів та вісімдесят п'ятій річниці Катинського злочину, подіям, які є символами незламного духу польського народу. В умовах триваючої війни в Україні вони стають також знаком солідарності з українським народом.
У межах святкування Днів польської культури в Україні відбувся ряд цікавих і пізнавальних заходів. До основної програми входило тридцятий міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся», виставка «Ігнацій Ян Падеревський та Житомирська земля», панельна дискусія «Історія відома та невідома» до вісімдесят п'ятої річниці Катинського розстрілу, презентація виставки «Катинська різанина», поїздка на польський військовий цвинтар Київ-Биківня, відкриття Центру українсько-польського співробітництва в Поліському національному університеті.
Для молоді та шкіл були організований концерт «Корона тисячоліття», музика Фридриха Шопена та Ігнація Яна Падеревського у виконанні викладачів і учнів музичних шкіл Житомира, який відбувся в музичній школі імені Бориса Лятошинського в Житомирі. Також для молоді відбувся восьмий конкурс декламації польської поезії імені Валентина Грабовського. Це щорічний конкурс, де молодь має можливість показати свої здібності, а також ми маємо можливість не забути нашого засновника та багаторічного голови громадської організації Житомирська обласна спілка поляків України, який був також поетом, перекладачем.
Відбулися освітні майстер-класи, тематичні екскурсії по Житомиру. Це Падеревський, Пілсудський, Крашевський, Домбровський, Аполло Коженьовський, також польський цвинтар. Відбулися зустрічі у польському центрі. Ну і закінчилось вже наші дні культури польської подячною Святої Меси за справедливий мир в Україні у прокатедрі в Житомирі, яку очолив месу його святість єпископ ординарій Київсько-Житомирської дієцезії Віталій Кривіцький.
Масштабно відбувся тридцятий ювілейний міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся», який є однією з найважливіших культурних подій в Україні.
Сьогодні тридцятий фестиваль показав, яка це важлива подія. Філармонія була наповнена вщент, не було жодного вільного місця. Це показує, як сьогодні не вистачає нам саме польської культури, саме не вистачає для всіх наших мешканців Житомира і також області саме подихати цією, цією атмосферою.
А вже двадцять першого жовтня на Т В «Полонія» о двадцятій десять за київським часом можна буде переглянути програму, яка буде присвячена сімнадцятим дням польської культури в Україні та тридцятому міжнародному фестивалю польської культури «Веселка Полісся».
Запрошую вас сьогодні, двадцять першого жовтня о дев'ятнадцятій десять варшавського часу, українського часу це двадцять десять, на телебачення Полонія, щоб побачити дуже гарну передачу «Всхуд» під редакцією Гражини Орловської-Сендей, яка буде висвітлена подія саме сімнадцяти дні польської культури та тридцятий міжнародний фестиваль польської культури «Веселка Полісся», які відбулися під патронатом Сенату Республіки Польщі і її пані маршалок Малгожати Кідави-Плонської в Житомирі. В цій передачі ви можете ще раз поринутися в польську культуру, в дні польської культури, які відбулися в Житомирі. Запрошую вас подивитися цю програму і бажаю приємного перегляду.
За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу двадцять другого жовтня максимальна температура вдень плюс десять, вночі плюс два, вологість повітря вісімдесят шість відсотків, вітер південно-східний зі швидкістю два і два метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
На Львівщині заступник командира військової частини замість служби відправляв солдатів класти бруківку. На Київщині правоохоронець за десять тисяч доларів погодився кришувати наркобізнес, а на Прикарпатті посадовці міграційної служби вимагали гроші з іноземців за продовження перебування в Україні. Про все це просто зараз у ТОП-Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. На Прикарпатті міграційні правила для іноземців коштували не лише часу й паперів, а й доларів. Д Б Р викрило посадовців міграційної служби в Івано-Франківську, які виставили прайс іноземцям за продовження строку перебування в Україні. Організували оборудку начальник одного з відділів місцевої міграційної служби, його підлеглий і перекладач. Перекладач брав гроші в іноземців, частину залишав собі за послуги, а решту передавав чиновникам. Загалом вони вимагали понад п'ять з половиною тисяч доларів у восьми іноземців за можливість перебувати в Україні. Фактично отримали три тисячі вісімсот доларів. Тримісячну протиправну діяльність припинили правоохоронці. Одного з фігурантів затримали просто посеред робочого дня у залі гральних автоматів. У той час, коли він мав розглядати робочі документи, він грав у одноруких бандитів. Всі троє – начальник відділу, його підлеглий і перекладач – підозрювані у хабарництві. Досудове розслідування триває. Перевіряється, чи не були подібні прайси звичайною практикою у відомстві. Далі, на перший погляд, звичайний гектар землі біля Луцька. Але ця ділянка входила до складу заказника Гнідавські болота, який має особливу природоохоронну цінність і не може передаватись у приватну власність. Попри це, ще у дві тисячі сімнадцятому році тодішня посадовиця Держгеокадастру на Волині фактично безоплатно передала цю землю підставному військовослужбовцю. Майже одразу ділянку перепродали мешканцю Львівщини. Згодом з'ясувалося, що кінцевий власник володіє ще десятками подібних наділів, отриманих за тією ж схемою. Слідчі Д Б Р зібрали докази і скерували обвинувальний акт до суду. Колишня керівниця обласного управління обвинувачується у зловживанні владою, що спричинило тяжкі наслідки. Їй загрожує до шести років позбавлення волі. А сама ділянка тим часом арештована і має бути повернена державі.
Зараз поговоримо про те, що правоохоронець на Київщині вирішив підзаробити на стороні, прикриваючи наркобізнес. Йому запропонували кришувати вирощування коноплі, а він погодився, назвавши ціну співпраці у десять тисяч доларів. Конопля росте, гроші капають, усі ніби задоволені. Але коли ти порушуєш закон, будь готовий нести відповідальність. Д Б Р викрило оборудку, а правоохоронець тепер замість кришування ризикує отримати дах іншого типу – тюремний. За отримання хабаря та пособництво у вирощуванні конопель йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Розслідування триває. Пам'ятаєте, минулого випуску ми розповідали вам про те, як командир однієї з частин на Донеччині вирішив креативно використати ресурс і відправив підлеглих не в окопи, а крутити шаурму. Сьогодні поговоримо про ще один епізод в цій справі, який промовисто говорить про логіку командира. Поки одні готували вуличну їжу, інші двоє солдатів виконували приватні доручення посадовця, які не мали нічогісінько спільного зі службою. За виконання особистих прохань командира вони отримували бонус залишатися при частині та щомісяця отримували бойові виплати по сто тисяч гривень. Так ніби дійсно були на передовій. З січня по жовтень дві тисячі двадцять третього року ця схема з'їла з бюджету близько двох мільйонів гривень. Командиру доведеться відповідати у суді за перевищення влади під час воєнного стану за двома епізодами. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Не для того шабля, щоб капусту кришити. Військові мають воювати, а не виконувати чужі забаганки. Ще одна історія про зловживання в армії. Військовослужбовці, які мали б стояти на захисті держави, натомість клали бруківку у Львівській області, ремонтували дім заступника командира на Вінниччині та навіть встановлювали пам'ятники на кладовищі. Таку альтернативну службу організував заступник командира однієї з військових частин. За даними слідства, він вирішив допомогти знайомому підприємцю, якому бракувало робітників, і делегував підлеглих солдат на будівельні роботи. Військові, отримуючи зарплату від держави, фактично працювали на приватний бізнес. Але цим історія не обмежується. У відпустці заступник командира вирішив не втрачати нагоди і залучив підлеглих до ремонту власного будинку. А ще наказав їм встановити пам'ятники на могилах своїх родичів. Наразі шкода, завдана державі, ще підраховується. Заступника командира відсторонили від посади і повідомили про підозру у перевищенні службових повноважень в умовах воєнного стану. За такі дії суд може на дванадцять років позбавити волі. Іноді дехто плутає армію з будівельною бригадою, але в Україні за такі підробітки доведеться відповідати перед законом. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт.
Читайте в Телеграм, коментуйте у Facebook та Instagram, підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Ми побачимося з вами за тиждень. Бережіть себе.